Всім доброго дня! Зніму огляд покупки товару Xiaomi Monitor A двадцять сім i в магазині АЛЛО. Ось його властивості. В ньому щільність пікселів вісімдесят два пі пі ай, Full ейч ді, кріплення на стіну, що для мене важливо, тому що зараз я покажу чому. От, монітор вже встановлений. Що всередині нього? В принципі, там є і викрутка. Це із таких, що із ряда вон виходяще, півтори метри кабель для ейч ді ем ай. Ось так от він виглядає. От, як бачите, трохи не дістав би цей монітор до стола, щоб його поставити. Але стійка є, вона залізна. От, монітор дуже маленькі рамки. Зараз я його ввімкну. Принаймні, що я ще можу показати? Блок живлення на двадцять чотири вати. От. Можете подивитися на картинку. Достатньо таки велика, скажімо, великий девайс. Ну, на даний момент він пише, що в нього немає сигналу. Але це не страшно. Так, ми бачимо, що воно ввімкнулося. Так, ну, я скажу так, що за таку ціну пікселі видно, звісно, і на, на камері видно пікселі, але за таку ціну дуже гарна якість. От, в принципі, радують е, рамки і зручні в користуванні для домашніх якихось там переглядів, або навіть для зйому Е, в принципі, все гаразд. От, тому рекомендую цей монітор. Киська теж може рекомендувати цей монітор. Що ще можна було про нього сказати? Е, ну, в принципі, всі характеристики є на сайті в розділі характеристик. От, тому дивіться.